Тіло чоловіка із ознаками насильницької смерті знайшли поліцейські в одному із домогосподарств Опішнянської громади. Ним виявився місцевий 24-річний мешканець. Заява про його зникнення до правоохоронців надійшла ще 26 січня. Поліція проводила пошуки із залученням максимальної кількості особового складу та патрульних екіпажів. Підозрюваного у скоєному злочині врешті затримали, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
У ході розслідування оперативники та слідчі з'ясували, що смертельні тілесні ушкодження потерпілому наніс його 34-річний знайомий під час їхнього спільного дозвілля. Фігуранту вже повідомлено про підозру в умисному вбивстві та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Мотиви та обставини злочину встановлює слідство.